Приведу вам приклад досвіду. Є один блогер, котрий доволі багато показує відео по внутрішньому оздобленню, і він не називає дизайн. Тобто от він показує роботи, да? От як він класно робить ремонти, яке класне рішення, от, і як він приймав в цьому участь, але він не жодного разу не назвав автора цього проєкту, дизайнера. Це каже про те, що людина не поважає чужий труд. І от у мене, як би, які б класні ремонти він не показував, я би з ним договір не заключав. А навіщо? Якщо людина не поважає чужий труд, значить вона не поважає гроші замовника. Тому що гроші замовника – це результат його труда. Логічно. І тому я радий, що у нього багато роботи, і він показує класні проекти, але є професія, а є людина. І якщо як до професіонала питань не виникає, то як до людини є питання. І чому це от важливо розуміти, що саме в екстремальній ситуації, коли кризисна ситуація, коли треба прийняти рішення, тобто хтось із членів команди допустив помилку, яка буде реакція людини, у котрій немає поваги до чужої праці? І не, вибачте, я би не хотів бути членом його команди. Ні. Категорично. В будь-якій якості. В якості замовника, в якості партнера на об'єкті. Не хочу. Бо ця людина мене підставить. При першій же можливості. Я таких зустрічав, знаєте, десятки разів. Ні, не хочу. Тому от для мене складова саме філософія людини, по котрій він працює, на ті принципи, на котрі він спирається, для мене це важливо. Просто важливо. Інший е, варіант. У нас був проєкт, коли нас запросив підрядник, тому що він побачив, що сам проєкт доволі слабкий в конструктивному плані. Він нас запросив спочатку для аналізу, а потім вже для того, щоб ми розробили повністю робочий проєкт. Цей проєкт був розроблений відомою дизайнерською студією імені керівника цієї студії. І ми розробили повністю робочий проєкт. І я хочу, друзі, вам сказати, що таке авторське право в архітектурі. Воно розповсюджується на архітектурне рішення. Зрозуміло? Не на естетику, не на кольори, не на фактури, на архітектурне рішення. Чому? Тому що саме за архітектурне рішення архітектор несе відповідальність. У дизайнера ніякої відповідальності немає. Немає.
Відповідальність є у архітектора. І ця людина потім виставляла скрізь фото цього об'єкту в журналах, на, ві... на телевіденні, і жодного разу не згадала колектив архітекторів і конструкторів, котрі працювали і рятували цей будинок, де воно напартачило. І тому у мене, наприклад, ніякої поваги до цієї людини немає. Мені пофігу на його регалії. Мені пофігу, який він там крутий плагіатор і так далі, тому що деякі його об'єкти зустрічаються в іностранних журналах, але там інше ім'я стоїть. <laughs> От. Тому е, у мене, наприклад, нема такої поваги. Хоча от, е, ми працювали з молодим архітектором, з його студії, і це був дуже професійний підхід. Саме у цього хлопця. Ви думаєте, ім'я цього хлопця хоча б раз десь там мількнуло? Ні. Ні. Бо воно не поважає членів своєї команди. Тому для мене це теж показник, наскільки варто звертатися чи не варто. Але це геть інша категорія людей. Тобто у цій студії і замовники такі ж, як він. Тому що хочемо ми не хочемо, подобне тягне подобне. Тому для мене філософська складова в роботі, вона важлива. Складова особистості, вона важлива. Тому що саме це буде определяти рішення в кризисній ситуації. І коли працюєш з людиною, і от сталася якась ситуація, і людина адекватно реагує, вона намагається зробити все для того, щоб виправити цю, цю ситуацію. Я не знаю, друзі, як ви, я потім в ліпьошку розбиваюся заради цієї людини. Просто. Тому що моя внутрішня повага до цієї людини, вона настільки, настільки велика, що мене там немає більше. Все. Немає більше. Тому так, для мене це важливе питання, і я їх періодично підіймаю. Я вважаю, що саме такий підхід, він являється базою зародження приватного будівництва в Україні. Я сподіваюся, що саме такий підхід і буде тим фундаментом, котрий буде потім тримати приватне будівництво в Україні. Повага до інших, повага до своєї професії, бажання стати кращим.